Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер десять чотирнадцять за підручником Геометрія восьмий клас, автора Олександра Істера. Наше завдання М Н, відразу її позначаємо, М Н середня лінія трапеції А Б С Д. А, Б, С, Д. Окей. Яка перетинає діагональ? О, неправильно, як я розігналася. Бачите, діагональ А С, тобто отут у нас діагональ А С, тобто А, Б, С, Д. Поспішила, пробачте. Так, в точці К. Ось у нас точка К. Так, знайдіть М К і К Н. Окей, якщо основи трапеції дорівнюють вісімнадцять сантиметрів і дванадцять сантиметрів. Все. Дано. А, Б, С, Д. Трапеція. Трапеція. Добре. Е, значить, у нас М Н середня лінія, так? Середня лінія. Далі А Б у нас дорівнює дванадцять, тому що воно менше, так? Далі Д С або С Д вісімнадцять сантиметрів. Окей. Так, е, знайдіть М К і К Н. Знайти М К і К Н. Все, розв'язання. Так, що ми з вами враховуємо? Враховуємо ось, ось це у нас рівне і ось це у нас рівне, так? Добре, значить так, що ми з вами розглядаємо? Ну, звичайно, дивіться, можу записати тут у нас дванадцять і вісімнадцять. Для чого я це роблю? Значить так, у нас є два трикутнички Д А С і С А Б, так? І ми розуміємо, що М К це у нас буде, скоріше всього, а вона буде середня лінія цього трикутника, і К Н це середня лінія трикутника. Тобто наша місія довести, що це середня лінія трикутника, і просто їх знайти, тому що ми вже якби це вивчили. З чого ми почнемо? Почнемо, значить, М Н це у нас середня лінія, ну треба прописати, середня лінія трапеції. Трапеції. Отже, що вона, так, А Б С Д, А Б С Д, так. Так, отже, вона є паралельною, і я просто, так, М Н у нас спочатку паралельно Д С. Паралельно Д С. Це перше. Далі. Оскільки Оскільки А, АМ дорівнює М Д, так, АМ дорівнює М Д, так, і МК, МК паралельно Д Ц, тоді за теоремою Фалеса, ми вже привикли, так? <laughs> За теоремою Фалеса, Фалеса АК, АК дорівнює КЦ. АК дорівнює КЦ. Так, тобто у трикутнику Д А С, Д А С виходить, що МК, МК середня лінія, а лінія трикутника. І ми можемо її знайти, так? МК буде дорівнювати одна друга Д С. Підставляємо значення одна друга, помножити замість Д С у нас вісімнадцять, це буде у нас дев'ять сантиметрів. дев'ять сантиметрів. Так, далі. Одну знайшли. Аналогічно знаходимо ка ен. Тобто не будемо записувати, що ем ен середня лінія трапеції, хоча так. Так. Давайте напишемо оскільки з цього моменту, давайте з абзацу, оскільки, оскільки бе ен дорівнює ен це, так? Далі ка ен, ка ен паралельно А Б, так? А Б. Так, тоді за теоремою Фалеса, так, за теоремою Фалеса, за теоремою АК дорівнює КЦ, так? Оце у нас десь вже було, так? І АК дорівнює КЦ. АК дорівнює КЦ. Можливо, це не треба прописувати, можливо, це вже якби є фактом, але якщо вам потрібно, будь ласка, значить, і у трикутнику, і називаємо А С Б, так? А С Б, виходить, що К Н середня лінія трикутника, так? Середня лінія трикутника. Отже, можемо і оце записати. Отже, отже, ка ен у нас дорівнює одна друга основи, тобто А Б. Так? Дорівнює одна друга помножити А Б у нас дванадцять, тобто це шість сантиметрів. Що треба було знайти? Тому записуємо відповідь. У нас дев'ять сантиметрів і шість сантиметрів. Все, дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки, підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!